Неподалік від села Ржавинці на Буковині нещодавно відкрили стаціонарний християнський табір «Йо-Кемп», що у перекладі означає «твій табір». На перший дитячий заїзд сюди приїхало близько чотирьохсот підлітків. Пошуки місця для побудування табору почалися ще минулого літа.
Цікаво, що проживала одна жінка самотня у цьому будиночку, і коли ми прийшли, запропонували, тому що почули, що хоче продати, ми хочемо купити. Вона здивувалася, вона також багато пожертвувала своїм ради того, щоб можна було віддати це своє майно.
У попередні роки табір мав назву «Юність» і проводився у селі Черешенька, що на Хмельниччині.
Великий вклад зробили дуже багато людей. Я навіть не порахував скільки, може понад сто людей, які свого часу просто приходили, працювали, трудилися, робили як майстер, майстерську роботу, так і різні роботи, які потрібно було виконати.
Голова Ржавинецької сільської ради також сприяв появі табору, допомігши знайти місце, виділити додаткові землі під стадіон, посприяв у покращенні стану доріг до табору. Запевнив, що й надалі вирішуватиме адміністративні питання.
Чому я сприяв? Це ну, насамперед тому, що добрі справи вони повертаються сторицею і хочеться якось залишити гарний слід на цій землі, і щоб наші діти мали де відпочити, і не тільки наші, а діти всієї України, бо бачу, що тут діти з різних регіонів є. Тож дуже приємно, що от таке започатковується у нашому селі.
Для побудови табору необхідні були й чималі кошти.
Я все життя про таке не то, що мріяв, а хворів цим. <laughs> І для мене це самий прекрасний день в моєму житті, коли я бачу це, коли скільки дітей є, і що воно запустилося. Да, можливо, не все ми ще запустили, як потрібно, але головне, головне запустилося, а остальне все Бог допоможе зробити.
У таборі є вісім дерев'яних будиночків, які мають по дві кімнати, у кожній з яких може проживати від дванадцяти до двадцяти чотирьох дітей. Також на території табору є стаціонарні душові кабінки, туалети, декілька ставків, спортивні майданчики та їдальня розміром п'ятсот квадратних метрів.
Провайдери обіцяли нам також зробити постійну систему спостереження, тобто батьки зможуть в майбутньому зайти на наш сайт і з нашого сайту реально дивитися, що відбувається в таборі. Тут не працюють оператори М Т С, Київстар, Лайф, Білайн. Тут тільки один оператор працює, і це молитва. Тому тут і діти, і дорослі вчаться все вирішувати завдяки молитві.
Дитячий табір триває три тижні. Дітей тут навчають аж п'ятдесяти спеціалізацій, а також проводять для них духовні уроки.
Ну, табір — це враження, це більше, більше спілкування з людьми, з дітьми.
Друзі, нові друзі.
Е, ну, це Бог. Тут ми більше проводимо часу з Біблією, читаємо, вчимо.
Я тут перший день, друзів в мене ще немає, але мені тут дуже подобається. І надіюся, що скоро в мене з'явиться подружка або друг.
Вже з п'ятого по п'ятнадцяте серпня тут розпочнеться молодіжний заїзд. Окрім того, майже одночасно з табором у Ржавинцях відкрився ще один у селі Вороновиця, що на кордоні з Молдовою. Ольга Корнієнко, Олесь Деркач, Буковина, Вісті Надії.